Танечка, всім привіт! Давно я до вас не виходив в ефір. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. На дворі погода десь приблизно градусів чотирнадцять. До того погоди в нас не було. Сьогодні, от що перший день, можна трошки попрацювати. Два тижні у нас були приморозки, сніг з дощом падав, холодно, тому бджолами не було що робити. От сьогодні будемо вже починати підготовку для заселення наших нуклеусів. Там батько працює вже над створенням стартерів, робить колодці в сім'ях, стави, будемо ставити сьогодні мисочки на шліфовку. І сьогодні починаємо вже підготовлювати так, так само рамки для заселення нуклеусів. В цьому відео я хочу з вами показати, як я це все роблю, і показати, що воно з того виходить. Поки там того року я вже таки робив, це був там того року перший експериментальний рік. Все, все з тим вийшло добре. І в цьому році ми будемо так більш масштабніше це робити і таким способом заселяти нуклеуси. Бо трушенням бджоли це все, це все добре, але трошки зараз ще будемо це все трушенням пізніше займатися. Зараз робимо рамочки, ставимо на відтяжку і будемо показувати. Там в тому році я робив це все, на каналі в мене є. В цьому році повторяємо ту саму процедуру і не буду вас довго затримувати, йдемо більше вам е, показувати. Так що в цьому році я ще підкупив собі пару сімейок для розширення своєї пасіки. Ну, пару там загинуло за зиму, але підкупляю, розширяюся далі в сфері бджільництва і продовжуємо далі з ними працювати. Тут ви позаді мене можете бачити нові стоїчки, які я підготовив для шестирамочників, і будемо ними заселяти. Ще трошки почекаємо і ще маємо придбати пару сімейок і будемо далі працювати і розвиватися, і не покидати цю справу. Тому, друзі, всім цікавого перегляду, а я погнав показувати. Так зараз моя пасіка виглядає. Тут п'ять сімейок, що впало. Треба їх буде нам розвинути, підкупити і ну це таке. Тут ми поробили стоїчки нові. Там тогорічні шестирамочки, слабенькі відводочки стоять. Були там того року слабенькі, цього року вже повноцінні шестирамочники, повноцінні сім'ї. Тут по вуликах все як лишилося, розвиваємо. Так само цього року ще будемо розвивати, прибудова. Ну, це все не про те. Димарьок новий придбали. Так, тема це все не про це, тема нам про рамочки. Так, виставив їх трошки на сонечок, щоб, на сонечко, щоб вони прогрілися. Бо Так. Хто пам'ятає такі наші ноу-хау штукенці з трьох магазинних рамок? Хто дивився, хто слідкує, той пам'ятає. Цього року вже трошки більш побагачимо, вже на суш садим. Там того року це все була вощина. Ну, бджілка там того року добре попрацювала і дала нам гарну суш, яку цього року вона буде далі продовжувати працювати з нею. Ось так, маточка буде засіювати, і ми потім будемо їх розбирати і ставити, в принципі, в нуклеуси. Це вже другий рік ми так будемо працювати. Тут понабивали трохи рамочок. Ось такі у нас красуні цього року будуть. Там того року була вощина, це все трошки було тяжкувато для них. Цього року суш, думаю, для них це все проблемою не буде і буде їм наполовину легше працювати з цим, чим цим цього року. Ось. Зараз будемо, друзі, оглядати, ну як оглядати, будемо переглядати. Тут у нас є дві слабенькі сім'ї, і будемо, наприклад, як є шість рамок в тій сім'ї, будемо одну з них забирати, ставити слабеньким, а на то місце будемо ставити їм такий наш е- трикутничок, як я називаю його. І будемо розставляти по всіх, по всіх сімейках, що ви бачите. Тут у нас на магазинну рамку, тому будемо там трошки такими вертольотиками ставити. Хто дивився, там того року теж про це все розказував. І добре, не затримуємо, йдемо показувати сімейки, вам ще не показував того року. І вам ще багато цього році, що не показував, буду старатися показувати, бо трошки були, була робота не з бджолами, тому не було часу цим всім займатися. І тому, друзі, ось так. Тому вибачаюся, будемо це все наздоганяти і показувати. Так, друзі, починаємо зі шести рамочки ставити наші трудні рамочки. Так, це є в нас відводок, пізній відводок на, на маточник. Ось шість рамочок вже було. Взиму пішли на три, вже їм доставили, розширили їх, так сказати, на три рамочки. От три, три рамки повні і от вони роблять нарости. Трутень. Трутня вже є, в принципі, в великій кількості. Трутнові рамочки вже того року ставили, виводимо. Вже, в принципі, на днях і буде навіть виходити.
Так, сім'я у нас шість рамок. Можете бачити. Зараз ближче підсуну, покажу вам. Ось шість рамочок повних бджоли. В принципі, вже немає місця, де розширятися, тому їх треба трошки ослаблювати для того, щоб вони, так сказати, дур їм в голову не бралася, щоб вони працювали, а не просто байдикували, сиділи і нічого не робили. Так, показуємо вам, що в нас в цій сімейці є. Було в нас холод, розплоду зараз не повні рамочки, так як трошки матка припинила своє, е, свою роботу, зразу знайшли маточку. От молоденька, красавиця, рижа наша. Трутня, от подивіться, хочу вам показати. Отак загально, просто по рамоці. Хто знає, той бачить, яка кількість трутня. Трутня ми не вирізаємо, не вишпортуємо. Бджоли самі це все контролюють. Так як нам е, треба багато трутня, і ми його вирощуємо, а не, а не ріжемо і нічого не робимо з ним. Він собі є. Ось такі рамочки. Ну, в принципі, все з яйцями, з личинками. Ось так воно все зараз на даний момент виглядає. Тому, друзі, зараз беремо е, звідси е, одну рамочку. От бачите, як я працюю без маски. В принципі, не є вони злі. Димар собі стоїть збоку і навіть ним, в принципі, не дуже користуються. І зараз забираємо звідси ми одну рамку для того, щоб поставити наш потрійну нуклеусну рамочку. Так, дивимося, яку ми можемо звідси забрати. Ну, таку нам забрати рамочку, слабеньку сім'ю, це вряд ли чи вона вигріє. І тому нам треба яку забрати слабеньку, щоб тої трошки бджоли там її вигріли. Я думаю, можна забрати цю, так як ми бачимо тут, що розплід уже помаленьку бджілка виходить. І думаю, що цю ми зараз і в них і заберемо. Хіба нам треба тут знайти нашу королеву червону. Але де вона є у нас? Це ніхто не знає.
Так, ставимо на паузу, зараз знайдемо, покажу. Так як я, друзі, думав, ставлю сюди, матка, як завжди, падає на траву. Ось вона ходить. І в траві я її знайшов. Ну, в принципі, це вже не перший випадок. Я вже навіть знаю, де їх шукати. <laughs> Все, запустили ми її в сімейку. Цю бджілку ми струшуємо. Така рамка забирається туди. Тут сімейка не є сильною. О, три рамочки. Ну, така тут сімейка, три рамочки, слабенька. Ну, трошки ми вже її усиляли, все рівно вона сильніше стала, але все рівно вона не дуже сильна. Тому ми робимо ось так. Тут, застав... Тут дерев'яний вулик, ми заставну поставили з цієї сторони. Ра три рамки і з цієї. Зараз ставимо їм на осилення четверту. І так само піджимаємо теплими заставними. І далі хай вони собі тут живуть. Так. Вертаємося назад. Вертаємося сюди назад. Беремо нашу цю рамочку тройну і середину її просто вставляємо, розрізаємо наше гніздо. Все. Сім'я готова. І йдемо далі. Так, друзі, розставляємо вже вулики, закінчуємо ряд, пройшли. Ну, деякі є, що рамочки не потрібно забирати, деякі, ось так як тут, наприклад. Тут ще є місце, та як рамочки тут не потрібно забирати. Тут у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Так. У нас тут є сім рамочок. Зими вони вийшли, не пам'ятаю, чотири, здається, рамочки. Ну, в принципі, трошки вже і наросли. Там в цьому ряді було і десять рамок, тому ми забирали дві рамки і ставили їм дві, дві маленькі рамочки для засівки матки. Так, такі рамочки, тут сім рамок. Тут не є дуже сильна сім'я.
Але два трикутника, шість рамочок нуклеусних можна їм сюди, думаю, буде поставити. Ну, в принципі, я навіть їх і не переглядаю. Я подивився, розплід є, яйця є. І просто розсуваю рамки і ставлю. В принципі, їх перебирати навіть нема чого. Розширитися вони не наросли, бо погода була погана. Хіба що нам треба ті рамочки поставити, тому ми їх ставлю і усе. А отак беру. Ну, не знаю, що з того ще з цього вийде, що покаже. Думаю, що все буде добре, та як бджоли є досить, і що це є вощина. Що це є, що це є суш, а не вощина. І думаю, з того буде. Ну, за пару днів знімемо, покажемо, що вони тут зробили. Чи роблять, чи вже зробили. Ну, тому ось такі, друзі, у нас справи. Будемо працювати сьогодні. Я думаю, ну це таке діло трошки довге, і тим треба буде позаніматися. Ну, думаю, до, до обіду точно. Справи. Будемо сьогодні працювати над цією нашою схемою, системою. Будемо ставити, роздавати ці рамочки, добивати їх і будемо працювати сьогодні. Ну, думаю, що довго над цим, бо тут треба роздати дадановські рамочки. Позаді мене треба буде роздати е, ну, магазинні рамочки, ну там трошки інакша система. Е, ну, в принципі, думаю, що піде на це, на цю роботу плюс-мінус весь день, та як все рівно відкрити, закрити і пройти дуже багато треба нам вуликів, щоб це зробити. Тому будемо працювати сьогодні над тим. Я думаю, за дня чотири-п'ять можна буде дивитися, що вони зробили. Так як погода у нас вже намічається непогана, там двадцять чотири градуси, двадцять, дев'ятнадцять. Думаю, бджілка буде над тим всім працювати. Ви зможете бачити зараз масовий обліт. Я якраз камеру поставив їм під коло льотка, тому вони так буйно літають і надіваю масочку, щоб лишніх укусів не було, так як от вони літають і просто б'ються, і їх зараз багато в повітрі. Тому, друзі, будемо, не будемо довго говорити, закінчуємо це відео. Будемо знімати багато відео, є що вам показати. Трошки зимою було дещо зробили цікаве. Це вже все в наступних відео і вам і покажемо. На сьогодні ми це відео закінчуємо. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на YouTube. В YouTube я багато Е, Всяких цікавих відео знімаю, коротких, там можна зайти буде і подивитися, там більше інформації такої, ну, плюс-мінус цікавої, для кого як. Ну, стараюся я робити цікаві відео, повчальні, щоб не було всякої, як то кажуть, води, а було більш по суті і цікаво. Тому все, друзі. Всім до побачення, всім мирного неба і до зустрічі.